Всім привіт! Я знову повертаюсь в цьому відео. Просто мої думки, моя мотивація для вас, щоб ви малювали навіть в такі часи, але все ж таки творчість повинна бути в нашому житті. Сподіваюсь, такий формат вам буде до вподоби. Якщо так, будь ласка, поставте лайк. Якщо не підписані, будь ласка, підписуйтесь. Ну, а ми почнемо. Сьогодні малюю олівцем на А4 форматі портрет. Коли в процесі малювання увага фокусується на дії, на самому процесі створення, це 100% допомагає відволіктись від стресів та турбот. Тут насамперед головне почати і дати собі дійсно час побути наодинці з собою. Рівень заспокоєння знижується, коли ми робимо щось руками. Ритмічно штрихуємо, наприклад, це дуже затягує, це свого роду релаксація для розуму. Ми наче відключаємось від реальності. Такий творчий процес може бути особливо звільняючим та умиротворюючим, бо це такий великий простір для самовираження. Роби, що хочеш, малюй та відчувай. Тут важливо звільнитись від очікувань відносно результату. Медитативне малювання – це про те, щоб отримати задоволення від самого процесу, а не від прагнення ідеального витвору мистецтва. Досягти стану медитації можливо не тільки малюючи просто олівцями, але й ми можемо взяти фарби, кольори. Є прості техніки, де вам не обов'язково вміти малювати, такі як зен-малювання. Це де ми завдяки простим лініям створюємо форми, не задумуючись навіть про композицію. У світі малювання нема чітких рамок. Це звільняє разум від прагнень до досконалості і просто допомагає насолодитись творчим процесом. Ви звільняєтесь від внутрішніх емоцій і почуттів, просто даючи цьому стану виплеснутись на бумагу. І отримуєте стан внутрішнього спокою. Особисто для мене це завжди тоді, коли я беру олівець і починаю штрихувати, я більше нічого не чую, нікого не бачу, процес медитації вже почався. Під настрій, буває, включаю фоном музику, буває, просто хочеться малювати у тиші. Мені головне все підготовити, щоб були всі олівці заточені, щоб в процесі я не відволікалась на це. Я розумію, особливо художників, що ми завжди чекаємо натхнення, але воно так просто і по бажанню не приходить. Давайте будемо ми самі натхненням. Починайте, навіть коли ви не дуже хочете, а в процесі вже вас не зупинити, повірте.
А для тих, хто взагалі не малює, я раджу просто брати ручку, олівець, що хочете, і просто понуритись у стан творчості і бездумного малювання. На цьому завершую малювати портрет. Ось такий результат вийшов. Якщо вам все сподобалось, ставте лайк. Ну, а ми з вами прощаємось до наступних відео. Всіх обіймаю, цілую, па-па.